А єдина в Україні виборча дільниця не відкрилася у Лебединському на Донеччині. Про це звітують правоохоронці. Кажуть, що за фактом почали кримінальне провадження. Загалом же вибори стартували спокійно, без суттєвих інцидентів. Деталі розкаже кореспондентка П'ятого каналу Ірина Сисак. Вона на зв'язку зі студією і слухала брифінг правоохоронців. Ірино, мої вітання. Отже, що сказали представники правоохоронних органів, як вони збираються гарантувати громадянам безпеку?
Вітаю тебе, Катю. Представники структурних підрозділів Міністерства внутрішніх справ прозвітували про забезпечення охорони правопорядку під час проведення других, другого туру президентських виборів сьогодні в Україні. Зокрема, для організації та контролю ситуації створили міжвідомчий штаб тут, в Міністерстві внутрішніх справ, який впродовж дня, власне, вирішуватиме питання, які виникатимуть, а також контролюватиме ситуацію, пов'язану із безпекою під час голосування на дільницях. Як зазначив заступник міністра внутрішніх справ Сергій Яровий, організація між, між структурними підрозділами організована чітко і добре. Власне, якщо виникнуть якісь екстрені чи надзвичайні ситуації, авіація також у повній готовності. Більше про організацію роботи давайте зараз послухаємо.
Міжвідомчий штаб, який організований зараз, це підрозділ, який, перш за все, збирає інформацію, аналізує інформацію, контролює, якщо необхідно, ну і, безумовно, прогнозує ситуацію, яка може відбутися, і координує дії між всіма підрозділами Міністерства внутрішніх справ. Це принципово важливо.
Загалом для охорони правопорядку сьогодні у день президентських виборів залучили більше ста тридцяти тисяч осіб особового складу Міністерства внутрішніх справ, серед них більше сімдесяти двох тисяч поліцейських, а також майже вісім тисяч нацгвардійців. Про роботу прозвітували правоохоронці. Кажуть, що вчора впродовж доби було сімнадцять повідомлень про замінування. Відтак сьогодні по всій Україні працює сто п'ятдесят вибухотехнічних груп. Також зазначили, що одна виборча дільниця сьогодні вранці не відкрилася саме в Донецькій області на лінії зіткнення у Лебединському. Причини поки що невідомі, вже відкрито кримінальне провадження. Про цей випадок та інші порушення, які були вже сьогодні зафіксовані від ранку, далі у коментарі голови Нацполіції Сергія Князєва.
Дільнича виборча комісія не приступила до роботи. Це населений пункт Лебединське, це на лінії розмежування Донецької області. Ми порушили кримінальне провадження за статтею сто п'ятдесят сьомою. Найближчим часом керівник головного управління Донецької області прозвітує про хід розслідування. Також є невеличка подія станом на зараз в Кагарлицькому районі Київщини. Один виборець, отримавши бюлетень, не укинув його в урну, втік з бюлетнем. Перевіряємо цю інформацію, фіксуємо.
Доповіли і про ситуацію на кордонах, зокрема на лінії зіткнення у прикордонній службі наголошують, що ситуація зараз стабільна, контрольно-пропускні пункти в'їзду-виїзду працюють у штатному режимі. Також мовилося і про ситуацію на кордоні з окупованим Кримським півостровом. Давайте про це зараз послухаємо.
Обстановка на адмінмежі з окупованим Кримом контрольована, ніяких загострень не, не спостерігається. Окупаційні війська також виконують заходи по контролю. От інформації щодо якихось змін в порядку пропуску громадян України такої інформації немає.
І ще одна корисна інформація на завершення. Як зазначив представник міграційної служби, якщо ви власник паспорту у вигляді ай ді-карти або ж ви не встигли вклеїти фотографію у свій паспорт у двадцять п'ять чи сорок п'ять років, то вам не мають жодного права відмовити у можливості проголосувати. Тому майте це на увазі. А наступне зведення від Міністерства внутрішніх справ очікуємо уже за годину, тому ми зараз відслідковуємо ситуацію. Катю.